Привіт, мої любі! З вами ЖиЗа, наш канал про те, як бути з посмішкою та позитивом у місті Запоріжжя. І зараз ми дізнаємось в мешканців нашого міста, а які позитивні моменти вони побачили за 2024 рік у місті Запоріжжя. І так само, як вони бачать наше місто у 2025 році. Да? Ходімо, дізнаємось. Що хорошого в нас сталося за минулий рік?
Плотину сделали.
Да!
<laughs> Плотину сделали, можно нормально ездить на Великий Луг спокойно.
Відновили так, то ми їздимо з другого берега. Нам так класно.
Да, тепер лівий і правий, да, ми знову разом.
Особливо після цих прильотів, зразу щось робиться, це допомагає. Ну, це все добре, все буде Україна.
Будівля так, мені теж сподобалося, що за декілька пару місяців, навіть ну, як рік пройшов, і вже наша будівля прямо на проспекті вже готова.
Ну, мені подобається те, що, так сказати, Запоріжжя розквітає.
Те, що відкрили там сховище, бомбосховище, це да.
Доброго дня!
Пожалуйста. Хочете скласти компанію? Побігли.
Ви помітили, які найцікавіші події відбулися у 24-му році у Запоріжжі?
Ну, відновлення жилих домів, все-таки, що діти наші навчаються, це саме головне, бо діти – це наше майбутнє. Підземні школи – це само собою, да. І вже почали думати щодо майбутнього нашого відновлення, тому я вважаю, позитиву багато.
А на 25-й рік, як думаєте?
Я думаю, що все буде ще набагато ліпше.
Безмежно вдячна, давайте 5. ЖиЗа, да?
Ми ходимо у шкіл і під час тривог ми ходимо до підвалу і там навчаємось. Розвивалося один популярний блогер, ну не буду називати, відкрив Міксмакс і дуже гарне місце.
Вибачте, я поспішаю. Я малюю, для мене це позитив, просто отдушина.
А були, можливо, на Гоголь фестивалі, знаєте, чули?
Ні, я не вдалося мені попасти, дуже шкода.
Але хотіли би, да?
Ну да.
Наше місто найкраще, да? Чого побажаєте у 2025 рік нашому місту, нашій країні?
Чтобы победа была срочным образом.
Да. Тоді ми чекаємо на ярмарку.
Так, каток.
На лунапарки. Каток.
Каток відкритий на фестивальній, будь ласка.
Хотілося б, щоб все закінчилося, діти почали ходити до садка, до школи.
Да, щоб більше артистів приїжджало, як раніше фестивалі. Пам'ятаєте, на набережній ярмарка.
О, щоб було куди піти дітям, да, це точно.
все перекриваємо, бо ми сьогодні гуляємо. Я дуже рада, дякую вам. Гарного дня. Як бачите, наше місто живе та розвивається. Наші містяни налаштовані оптимістично. Вони люблять та вірять у наше місто. Залишайтеся з нами, адже ЖиЗа – це не просто місто, це спосіб життя. Да?